Вівторок, четверте червня. Оточіть зло добром. А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». Друга книга царів шість шістнадцять. Під час війни за незалежність самотній американський солдат зустрів невелику групу гессіанців, які шукали харчі. Гессіанці були професійними найманцями, що воювали на боці британської армії. Американський солдат помітив, що вони поклали всю свою зброю осторонь. Безшумно пробираючись між деревами, він зібрав їхню зброю, а потім, направивши на них мушкет, наказав їм підняти руки вгору. Вони були настільки шоковані тим, що відбулося, що підкорилися його команді. Голосно викрикуючи погрози, американський солдат привів усіх цих найманців до свого табору. Коли він увійшов до табору, солдати були дуже вражені, а деякі офіцери навіть представили його самому Джорджу Вашингтону. «Як же ти зміг сам узяти в полон усіх цих ворожих солдат?» – запитав Вашингтон. Солдат збентежено почухав потилицю, а потім відповів: «Ну, знаєте, генерале, я їх оточив». Коли сирійська армія оточила Єлисея, він побачив, що Божа армія ще раніше оточила ворожу армію. З Богом навіть одна людина перебуває в більшості. У житті ми не зустрінемо ворога, який був би сильнішим за нашого Бога. У ньому ми зможемо отримати перемогу в усіх життєвих битвах. Але ось у чому парадокс. Ви не зможете перемогти зло, якщо боротиметеся з ним самостійно. Що більше ви б'єтеся, то швидше вас залишають сили. Перемогти зло можна, тільки зосередивши свою увагу на силі й могутності Бога. Ви можете перемогти зло, оточивши його добром. Бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоби знищити твердині. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христові. Друге послання до Коринтян, десятий розділ, четвертий та п'ятий вірші. Апостол Павло закликає нас бути сильними в Бозі. Він радить нам підпорядковувати кожний задум на послух Христові. Ми перемагаємо зло завдяки духовній зброї молитви, віри та слова. Ми оточуємо зло Божими обітницями, благаючи могутні сили неба врятувати нас та звільнити від влади ворога. Сьогодні, завдяки силі Всемогутнього, котра завжди з нами, перемога належить нам.
Ворог, що атакує вас, уже оточений небесною армією. Який би супротивник не протистояв вам, Бог могутніший, сильніший і міцніший за нього. Вірою присвятіть себе йому сьогодні.